Так, я тут, я тут. Так, лага... відлагай. Перестань лагать. Привіт, Стів. Привіт, Деніс. Дай погладю тебе.
I'm Steve.
О. Да, ти Стів, я знаю. Привіт, напарнику. Як справи за межами села? Як поживає мій приятель, приятель Генрі? Б'юся об заклад, ми будемо ним пишатись. Да, буд- будете.
I'm Steve.
Да, ти Стів. Можна перестати це говорити. Лишилась остання прокачка, яку я не зробив перед закриттям серверу. Ой, ні, не те. В ній вже, скоріш за все, немає сенсу. Але удача. Більше прокачати не можна. Це вже останній рівень. Все.
Creativity in this world is key to survival.
Везіння, коли я вже й все одно не буду тут грати. Ну добре, ще раз підемо в шахти. Поки можна, підемо в шахти.
I'm Steve.
Так, я знову тут. Так, звук зараз збільшу. Так, коротше, я тільки но замітив, що. Я тільки но замітив, що два моїх відео, які я щойно знімав про цю шахту, про... які просто півгодини відео просто видали через те, що мало мегабайтів. Річ в тому, що якщо записувати відео отак, то воно займає п'ятнадцять хвилин відео займають гігабайт п'ятсот мегабайт. А якщо в тій самій програмі, в якій я завжди, якою я завжди користуюсь, то п'ятнадцять мегабайт буде вже п'ятсот мегабайт. Не гігабайт п'ятсот, а п'ятсот мегабайт. Так що я, це, я про це навіть не подумав і мінус два відео про півгодини шахти. Зараз. Так, коротше, коротше, я там просто... Я там просто півгодини добував ресурси в шахті, знищив два рази от великих хряків і багато ендерменів. Так. І ще я, ще я хотів назбирати ресурсів, щоб купити щось тут, тут, в косметичному. Так. Ті, бо тільки кріпер в мене є. Так. Перше, що я куплю, маска жителя. вісімсот ізумрудів. Во, тепер я житель. Тепер я житель.
Так, далі. Куплю гаста. От тепер у мене гаст. Тепер у мене є гаст. Зараз від третього включу швиденько, поки можна. І буду від третього все купляти. У мене не вистачить ресурсів на все, прям, прям все. Ну, але на дещо вистачить. Інше я можу пізніше трохи. Во. Так. Не думав, що такі проблеми стануться. Та ну ні, серйозно. Во, все нарешті. Все нарешті. Так, гаст. В руці так виглядає. Так, що б тепер купити? Ну, оцю от хлопушку можна купити. Так, хлопушка. А тепер... А! А, ні. Я можу просто вдягнути те, що вже купив. Поняв. Так. Овечка тепер. Плюшева вівця. Так, відійду. Повітряна лама. Вибачте, що від, тре... від другого лиця все. Ну, ви... Так. Так, тут ще це, це куплю. Во. Так. Тепер у мене на голові курятина. На що? Не знаю. І голова пігліна. Та стоп. Стоп так. Ну і багато оцих предметів. Так, що з цього в мене є? А, тут ще один предмет є такий. Так. Бас-гітара. Бас-гітара. Хола, хола. Акула. Hello. Так. Ну все. Це кінець відео. Пока.